Так, про, не розказував про свої ранні роки. Це взагалі церква Святої Софії на вулиці Стрийській. Тут я приймав перше святе причастя. Е, якийсь там був. Християнську етику викладали нам в школі. Я закінчив двадцять сьому школу. Ще досі є, ну, вчився в трьох класах, ще досі звідти маю друзів. Ну і потім я в двадцять першу школу перейшов, ну, але тоді е, взагалі монашки вчили, було цікаво. У мене десь вдома фотка є першого причастя. Ну, то було тяжко витримати, але я вдержався. Але спуск тут, церква тут, красота. Тільки немає часу заходити.